Днями у мережі з'явилася інформація, що в Україні набули чинності нові правила фіскального контролю, які торкнулися практично всіх громадян. Відтепер податкова служба автоматично відстежує всі грошові перекази, що надходять на рахунки осіб, які займаються онлайн-продажем, навіть якщо ці разові угоди з продажу вживаних речей через O L X або навіть соціальні мережі. Це вже прокоментували у Державній податковій службі, назвавши її фейком цю новину. Але зазначили, що хоча продаж особистих речей не є підставою для фінансової або адміністративної відповідальності за порушення вимог чинного податкового законодавства, а от систематичний продаж та одночасно однорідний асортимент товарів має ознаки підприємницької діяльності і може бути оподаткованим. Розібратися у цій темі загалом ми запросили Олексія Бебеля, адвоката, експерта з питань права. Вітаємо вас у нашому етері. Дякуємо, що доєдналися.
Доброго дня, дякую вам.
Тож, пане Олексію, як Державна податкова служба визначає, що онлайн-продажі особистих речей переходять у категорію підприємницької діяльності, яка саме вже підлягає оподаткуванню? Розкажіть.
Ви розумієте, ну, я не зовсім згоден, як би це не здавалося е, таким е, питанням щодо саме коментаря Державної податкової служби. Чому? Тому що насамперед е, ті операції, які не підлягають оподаткуванню, точніше ті доходи, які не підлягають оподаткуванню фізичних осіб, вони, власне, перераховані в статті сто шістдесят п'ять Податкового кодексу України. І, на жаль, там продажу особистих речей, які були ужитку, немає. Тобто формально і двісті гривень, і сто гривень, і тисячу гривень, які одержані особою від е, таких продажів, вони є доходом. Чи можна з цим погодитися з точки зору взагалі підходу до податкового законодавства? Ну, я вважаю, що особливо враховуючи той важкий стан, який є зараз в економіці держави, пов'язаний з е, війною, а також тими, ну, ну, зрозуміло, впавшими доходами населення, мабуть, слід було б все-таки включити до статті сто шістдесят п'ять Податкового кодексу України і ці предмети, принаймні до якогось розміру в грошовому виразі на місяць чи на рік, як це вже вирішить законодавець. Чому? Тому що, ну, по-перше, ми прекрасно розуміємо, що якщо хтось продав старі кросівки чи ще якісь там стару пательню, ну, кому що заважає і не потрібно в домашніх умовах, то це навряд чи, скажімо так, сильно збагатить людину. А по-друге, все ж таки, принцип полягає в тому, що людина ці речі також колись придбавала і там, скоріше всього, платилось і податок на додану вартість. Чому? Тому що він включається в більшість товарів чек, ну і так далі. А тим, а крім того, ну, як, як, як справляти цей податок? Ну, звичайна людина продала, отримала навіть тисячу гривень. Їй треба задекларувати цю тисячу гривень, двісті п'ятдесят гривень, ну, точніше, ну, да, двісті п'ятдесят гривень сплатити до бюджету. Зрозуміло, що бюджет потребує, особливо в період війни, наповнення і має ці гроші надходити. Утім, утім, все ж таки я е, знаходжусь на тій позиції, що у всьому має бути якийсь здоровий сенс і здоровий глузд. Е, не потрібно доходити до якихось, ну, дріб'язкових речей. Однак, те, що стосується підприємницької діяльності, давайте розглядати це з такої точки зору. Якщо людина дійсно виробляє якісь вироби власними руками, чи придбаває якісь товари саме з метою перепродажу і постійно їх продає через соціальні мережі, там, через різні торгові площадки, ну, які є в інтернеті, то, мабуть, вона має все-таки зареєструватися як фізична особа-підприємець. Це було б логічно і, виходячи з того, які вона доходи отримує, відповідно реєструватися по певній групі доходів і е, сплачувати податки. Знову ж таки, я прекрасно розумію, що людина, якщо там вона з дерева щось робить чи ще щось власними руками, і в тому числі відправляється за кордон і отримує якісь е, доходи, то це не, знову ж таки, це не якісь величезні доходи. А що таке саме фізична особа-підприємець? Ну, давайте, крім реєстрації, яка, ну, не є проблемою, да, будемо розмірковувати над цим питанням більш широко і так, як воно є насправді. Потрібно вести документи, потрібно звітуватися перед податковою, а в цьому мають бути якісь знання. Тобто людина має звернутися частіше всього до якогось професійного бухгалтера, укласти з ним угоду і виплачувати щомісяця кошти за те, що ця робота буде робитися. Або навчитися цьому власно і робити це власно, що не кожен зможе об'єктивно і не в кожного це буде вдаватися, так скажімо, скажімо, без порушень і без того, щоб протермінувати чи неправильно скласти саме декларацію і сплатити, справлятися саме податок. Тобто є питання, питання, да, але все ж, все ж, виходячи з того, Що е, є таке законодавство, і е, воно на, націлене на те, щоб особа, яка займається підприємницькою діяльністю, сплачувала податки, то це в принципі абсолютно справедливо.
Пане Олексію, так, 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 вибачте.
Тобто, якщо людина буде продавати постійно якісь там свої вироби, які вона виробляє, чи перепродувати якісь товари, які вона однотипні, більш-менш десь придбаває і продає з більшим зиском, ну, в такому випадку я бачу, що податкова в даному випадку буде абсолютно права, якщо буде стягувати ці кошти. Тому що ну, кожен за свою діяльність, за свою підприємницьку діяльність має це сплачувати. А щодо якраз товарів у вжитку, я знову ж таки повторюю, я думаю, що було б доцільно, щоб наші народні депутати України внесли зміни до статті сто шістдесят п'ятої Податкового кодексу України, тим більше там дуже багато є різних виплат, які не включаються до доходів і з яких не повинні стягуватися податки. І якщо буде включене це, то я не думаю, що це буде, ну, скажімо, великою проблемою для держави, для державного бюджету, ну, реально. А з другої точки зору, це буде навпаки допомога людям, нашим простим людям у такий скрутний час.
Так, але чи не складається картина того, що, знаєте, держава знайшла найслабшу зараз ланку у цій системі е, податків і б'є саме в саму е, слабу точку, тому що, наприклад, якщо навіть людина зараз виробляє щось з дерева, так, ми візьмемо такий приклад, і, наприклад, вона отримує, ну, дуже-дуже маленькі гроші за це, так, це якісь дрібні гроші, там двісті, триста, п'ятсот гривень на місяць. І вона сама собою займається, вона нікому нічого не сплачує, вона не заявляє про ці свої надходження грошей, але вона і не потребує додаткових, додаткових видатків, які унеможливлюють цю діяльність, якби вона її задекларувала. Тобто ось то, що ви говорите, сплатити податки, сплатити бухгалтеру, так, наприклад, який має ці податки там порахувати, якось сплатити, все таке інше. Тобто, чи ми маємо людину, яка дуже невеличку суму заробляє собі, чи ми маємо людину, яка йде на ринок, наприклад, людей, які зараз не мають роботи, і держава буде вимушена сплачувати якісь видатки на неї вже сама. І через це питання таке, що чи вигідно взагалі, знаєте, до якоїсь межі саме прибутку цих людей взагалі торкатися?
Ну, ви знаєте, що є, скажімо, певні, невелика ця сума, певна пільга, ну, з якої не сплачується податок. Зрозуміло, що на такі гроші не проживеш. Тобто, ну, реально потрібно заробляти хоча б вдвічі, втричі більше, щоб якось і сплатити комунальні послуги, і придбати там самий мінімальний набір товарів і все інше. З точки зору людської, я абсолютно з вами згіден. Знаєте, е, ну, не завжди закони в цьому випадку досконалі, да, і не завжди вони, ну, справедливі з точки зору, ну, нормального підходу. Вони ж виходять під те, що це, в принципі, взагалі по, скажімо так, абстрактним обставинам, не враховуючи, ну, почасти якихось певних моментів, які потребують удосконалення вже в ході подальшої законотворчої, законотворчої діяльності. Дійсно, мабуть, було б справедливо і було б доцільно встановити якісь межі щодо того, якщо людина ніде не працевлаштована, вона не отримує якихось надвисоких доходів, але фактично тим самим утримує себе і не бере кошти з бюджету з точки зору того, що вона потребує якоїсь соціальної допомоги, то, мабуть, це було б доцільно також розглянути. Просто тут питання в чому? Ми, якщо будемо дивитися на це питання більш складно і більш ґрунтовно, то ми підходимо до ось до якого моменту. Ми, ми ж йдемо і всі сподіваємося про те, що Україна колись стане членом Європейського Союзу. Там, ви розумієте, і норми контролю, і норми оподаткування зовсім непрості. Зовсім непрості. Це залежить, звісно, від країни, але тим не менше. І там практично будь-який бізнес, він оподатковується в тій чи іншій, ну, моделі, в тій чи іншій розмірі. Утім, поки ми як ще не зобов'язані повністю дотримуватися тих всіх правил, які є, з точки зору того, що ми не є членом Європейського Союзу, а на даний момент, а також враховуючи те, що зараз дійсно у нас дуже важка економічна ситуація, і якщо люди самі своїми власними силами намагаються якось себе підтримати, то я думаю, що державі, ну, слід було б подумати над цим з точки зору хоча б, да, Остав, залишити їх, ну, скажімо, в тому, в тих можливостях, які в них є. Щось продавати, щось може трохи виробляти на якісь кошти. Ну, наприклад, ту сто шістдесят п'ятій статті Податкового кодексу України, там є чітка норма, що та сільгоспродукція, яка вироблена е, селянами на своєму власному господарстві, якщо там земельна ділянка не більше двох гектарів, і вона продається на базарі чи в інший якийсь спосіб, то вона не є тим доходом, який обкладається податком. Тобто справедливо і нормально. Зрозуміло, що на земельні ділянки до двох гектарів не можна виробити якусь товарну продукцію, яка буде приносити те, що називається прибутками, тим більше надприбутками. Але якимось чином підтримати своє існування і дати можливість селянину заробити якусь копійку, ну, це взагалі нормально. І тому та, так, я з вами згоден. Тут має бути удосконалюватись система, і має вона виходити все ж таки з того, що одна справа, знову ж таки повертаючись до продажу власних речей, якщо людина продає, ну, має зиск від саме купівлі-продажу, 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 тобто десь знаходить дешево, продає задорого, да, якісь предмети. А інша справа, якщо він і придбав їх, може, задорого, а потім продає, може, ще набагато дешевше, тому що, ну, чи товар був у ужитку, чи, скажімо, попит на той же товар уже зовсім не такий, як він був там років десять-п'ятнадцять назад, коли воно придбавалося. І як порівняти ті ціни, як порівняти ті доходи, ну і все інше. Тобто тут є маса питань, які дійсно мають бути, на мій погляд, предметом уваги наших народних депутатів України, Верховної Ради в цілому, з точки зору того, щоб і захистити інтереси бюджету, і в тому числі, в тому числі, все ж таки захистити простих громадян, які отримують не надто високі доходи, які вимушені, ну, якимось чином поповнювати свій бюджет у той чи інший спосіб.
Пане Олексію, чи не здається вам, що це такий принцип простих рішень? Він тільки шкодить українцям? І ще така історія про те, що якби була якась градація, яка, якесь пояснення про те, що ми зараз з вами говоримо, так, то було б і простіше, і правильніше з приводу, з точки зору того, як українцям зараз жити. І інше питання, наприклад, процитую ще раз, продаж одночасно однорідного асортименту. Ну, наприклад, вирішила людина, жінка, почистити свій гардероб. В неї там двадцять суконь, умовно кажучи. Вона всі ці сукні, умовно кажучи, зробила об'яву на о ел ікс і вирішила їх продати. Або у Фейсбуці зробила оголошення. То це вже підприємницька діяльність чи ні? Як це вирішити і як зрозуміти, що ти зараз просто не порушуєш закон?
Ні, не підприємницька діяльність. Підприємницька діяльність – це діяльність, направлена на, спрямована з однією цілею, з отриманням прибутку, і яка е, саме полягає в тому, що людина чи купляє і продає, чи виробляє і продає, чи надає якісь послуги. А якщо це власні речі домашні, то це зовсім не підприємницька діяльність. Тут е, навіть може бути е, більші питання. Ну, наприклад, люди є там в яких там колекції картин, там ще чогось, ще чогось. Так? Вони зрозуміло, якщо вони хочуть продати, вони продають однотипові речі. Однак, знову ж таки, продажа колекції і антикварний магазин, це ми розуміємо, ну, дещо різні речі, правильно? Тобто там немає мети займатися цим постійно. Просто хтось звільняється від якоїсь, ну, частини свого надбання, яке в нього є. Там чи одяг, чи ще якісь інші речі.
Тож, скажіть, чи можемо ми зараз говорити про те, що людина чітко розуміє сама для себе, що це вже ця її діяльність, ну, умовно кажучи, стала, наприклад, не хобі періодично продавати умовно там книжки, так? От прочитала вона книжку і раз на тиждень там продає її. І що вона вже має е, задекларувати ці, наприклад, свої доходи з продажу вживаних і прочитаних нею книжок, і що це вже стало, має ознаки підприємницької діяльності. Є чіткі критерії для цього?
Я знову ж таки повторюсь, що чіткий критерій, він основний полягає в тому, що у людини це має бути основним видом діяльності, з якого вона, чи, скажімо так, займати велику частину її доходів. Так? І що саме з цієї діяльності вона отримує прибутки і свої доходи, точніше. Тобто це має бути якась цілеспрямована робота, направлена на купівлю, продаж, вироблення, продаж і, або надання якихось послуг, якщо там надання можливості торгувати чи зводити, як то кажуть, так, простішим язиком клієнтів, продавця і покупця, і з цього мати якийсь процент. Тобто це має бути саме робота, націлена на отримання прибутку з точки зору постійної діяльності і постійної націленості і мети саме в цьому контексті. А не як там, ну, навіть якщо щомісяця щось продає дрібне, ну, продає і продається.
І останнє питання, яке хочеться з вами обговорити, це дійсно, чи ем, допоможе ось це оподаткування, е, отакий новий спосіб оподаткування, якимсь чином вивести з тіні бізнес, е, який зараз є неоподаткованим, але є, наприклад, навіть більш значущим по своїм розмірам свої, свого прибутку, ніж те, що, наприклад, отримує людина, яка просто продає книжки, які вона, вона вже прочитала.
Ну, з точки зору теорії так, з точки зору практики я розумію, що багато операцій може йти взагалі в тінь, ну, тобто перейти у готівковий облік. Ми ж свідомі і розуміємо, що може бути і, і у такий спосіб. Але все ж таки, я думаю, що певним чином це може детінізувати такі продажі, коли фактично розрахунки відбуваються з картки на картку, і потім поштовими відправленнями відправляється товар. Або там, знову ж таки, отримання, роз, розрахуватися у поштовому відділенні, якщо товар підійшов, і відправити ці кошти назад продавцю. З цієї точки зору може бути. Наскільки це наповнить бюджет сумарно, сказати важко. Я не буду казати не багато, не мало. Чому? Тому що для того, щоб зробити такі, ну, такі висновки, треба мати щонайменше аналіз хоча б розміру операцій, які відбуваються, відбувалися, наприклад, за минулий рік, да, по Україні. І вже з цього вираховувати якісь суми. А так, це буде просто голослівно. З огляду на це, я скажу так, розміру не знаю і не можу знати, чому, тому що для цього слід володіти закритою інформацією, яка, звісно, не буде ніде, ну, в більшості своїй з точки зору різних причин публікуватися. А те, що це збільшить податки бюджету, ну, безумовно, збільшить податки бюджету. Просто, знову ж таки, тут все буде питання залежить ще в тому, чи не буде просто ця сфера ще більш, ну, ще більш тіньовою, ніж вона є. Тому що, на жаль, бувають такі великі, як кажуть, плани, а вони зіткаються, ну, зовсім з іншою реальністю. Так що поживемо, побачимо.
Добре, дійсно, поживемо, побачимо. Про штрафи для продавців, про оподаткування продажів на О Л Х товару, товару вживаного говорили з Олексієм Бебелем, адвокатом, експертом з питань права. Ми вам дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру, і гарного вечора.